882 день в Канаді, 13.11.25. І вже, звісно, минула 12, засидівся. Але що зробиш? Такий четвер. Блін, завтра буду невиспаний. Тож скоренько, скоренько до діла. Сьогодні зранку встав, зібрався до роботи. Зразу в комп'ютер. В комп'ютері не було ні одної, по-моєму, нової заявки, не було нічого нового. Зато в мене була пачка старих, плюс я сьогодні думав закривати діри в стінах. Чим я і зайнявся. Але перед тим я пішов попив кави, відкрились очі і зустрів по дорозі ще сантехніка. Сантехніків двох, які прийшли ремонтувати трубу в будинку. Ті от чотири дірки, що я залатав. Вони прийшли міняти труби, і там ці перехідники, там багато роботи, і зливати воду. Я попив кави, пішов до них, і виявляється, наші офісні працівниці забули відправити людям повідомлення, що не буде сьогодні води. Ну, невідомо в який час, з періоду там з 9 до 5 може не бути води. От і вони виключили і гарячу, і холодну. Злили, вони мусили злити всю воду з системи і різати труби, латати. Тож багато було дзвінків, люди скаржились, ну як так, люди в душ пішли, воду не приготували собі нічого, а тут хоп і нема. Це вже не перший раз таке, вже другий раз. Ну, але що? Вибачались, не знаю, може, хтось буде покараний, невідомо. Головне, що вони <clears throat> поробили роботу свою. І після того в мене залишилась купа роботи латати ті діри. В одній з квартир, то там я нормально, там я позакривав дошками, підготував собі дощечки, нарізав гіпсокартон, все підрізав, заклеяв, запачив. Була інша дира, оця величезна, що з вагонки. І, блін, шеф мені каже, я купив всю вагонку, що була, там було кілька видів, я забрав всю, і це, що би було? Я кажу, добре, супер. І я взяв дві штучки, мені треба дві штуки по довжині, я там збоку рамочку зробив, він взяв, до речі, він рамочку не закінчення, а кутову, на кут ставиться вона. Вона з двох сторін запихається, що мені треба було ще обрізати. Пішов я то все обрізав. Коротше, і приходиться ставити вагонку, дивлюсь, вона різна. А на сходовій в тому місці там темно, там нема лампочки. Ну, як видно, але не так, щоб аж цей. А вона біла, що з одної, що з другої сторони, просто там такий візеруночок під дерево. І я одну розвернув іншим боком. Тож треба. І я, головне, їх запихати, без бляха, муха, напевно, різні взяв. І взяв ті два кусочка, там такі кусочки треба було відрізати, тільки пішов. І з тими кусочками йду, дивлюсь, а вони сходяться. Ясно все. В ліфті вже видно світло. Коротше, нічого, зібрав.
Все вийшло супер, супер-пупер. Туалет забитий був. Це проста заявка, що там таке, як лампочки, лампочки міняв сьогодні знов. І туалет забитий був в жінки. Вона аж тепер, я був, пам'ятаю, був в тої жінки вже десь пару тижнів тому. І зараз вона мені призналась, каже, дитина кинула в унітаз іграшку і злила. Звідки вона знає, що дитина кинула іграшку і злила? Маленька дитина. Напевно, дитина кинула, а вона злила. Отак швидше за все. Ну я попробував, ніби нічого, ніби зливається. Іграшка могла десь застрягнути там. І ну що я зроблю? Якщо вона застряла в унітазі в коліні, то ж її можна проштовхнути. І то я пробував, там нічого нема тросу. Нехай заб'є туалет знов, знов проб'ю. Нічого страшного. Багато хто щось кидає. Ручка була, я коли знайшов ручку. От ручка погано, вона довга і вона отак залазить, там стає і все. Вода стікає, а все решта ні. І забивається часто туалет. От. А все решта, ну. Після роботи навіть не хотілося їсти, тортик. Таке от. Лист прийшов до моїх румейтів ще на стару квартиру, я відкрив пошту, там якраз лист з цим. Карточка права прийшли. То подзвонив, віддав. <clears throat> Забув, блін, скинути підписнику номер телефону офіса. Завтра скину, як не забуду. Завтра п'ятниця, треба обов'язково зайти, сфоткаю для нього. Блін, то ж треба. А зараз треба йти спати. Нема чого. Па-па.